Майже всі депутати отримали надбавку у 100% до своїх заробітних плат. Мене шокує Верховна Рада, яка забрала в солдатів і зробила надбавку собі. Не навпаки, забрала у себе, віддала солдатам. 100% практично депутатів зробили собі надбавки за якісь ефемерні речі, в тому числі інтенсивність праці. Зараз скажу, скільки днів вони взагалі в цьому січні працювали. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Депутати в січні працювали, oh my God, 3 дні. 12, 13 і 19 числа. Оце інтенсивність. І за неї дають 100%. 396 депутатів з 415 зробили собі невелику надбавочку, помноживши свою зарплату на 2. Ми не скажемо, що це супервелика зарплата. 48 тисяч гривень – це трошки більше 1200 доларів. Так, депутати скажуть, це небагато, американські, французькі, я не знаю, тайванські депутати, зрозуміло, що, напевно, отримують більше. Але в час війни, в той час, коли солдатам зменшили зарплату до 400 доларів, виникає трошки дивне запитання. Ми розуміємо, що більшість депутатів отримало надбавки в 20 тисяч доларів неофіційних доплат. І вони звикли жити на таку прекрасну суму. 20 тисяч доларів – це разово можна купити, наприклад, квартиру, не в столиці, зрозуміло, що десь в регіонах, або, наприклад, можна купити одразу новенький красивий автомобіль. Але депутати цю надбавку перестали отримати, тому зрозуміло, що хочуть десь хоча б щось ухватити. Для прикладу, депутат Халімон ухватив собі будинок, викупив у нього в намоленого московського попа, хтось будує будинок в Іспанії, хтось будує будинок на Закарпатті, хтось будує будинок в Італії, як це роблять деякі депутати енергетичних комітетів. Зрозуміло, що всі хочуть щось ухватити, але, друзі, задумайтесь, в той час, коли ви забираєте в солдатів, ви насипаєте виключно собі. І це виглядає трошки дивно і підло. Як мінімум, з соціальної точки зору, це несправедливо. Не ви на фронті захищаєте нашу країну і нас. І тут питання, скільки ж насправді отримують наші солдати. Для прикладу, депутати, ну не депутати, взагалі влада забрала 30 тисяч надбавки у солдатів. І сьогодні в тилу солдат буде отримувати чистими на руки 14 тисяч. Обіцяють підняти це до 20, але зрозуміло, що це ситуацію не міняє. В той же час в тилу солдати, це і псошники, це ТРОшники, і багато хто інших, вони отримують цю зарплату, і зрозуміло, що велика кількість купівлі товарів на себе вони роблять за свій рахунок, або це роблять волонтери. В той же час нахвалена сотня, 100 тисяч, які отримують наші бійці на передовій, теж вичисляється по днях. Тобто депутати, якщо вважати по днях, вони заробляють більше, ніж 100 тисяч, вони мали б заробляти 300 тисяч, тому що один день в них оцінюється порядка 13 тисяч. Так? І це насправді виглядає дуже несправедливо, бо за 3 дні вони отримали 48 тисяч. А в той же час наші бійці, якщо він пробув 3 дня на фронті, то він не отримує 100. За 3 дня він отримує, наприклад, трошки менше 9. Розумієте? І в цьому є дуже велика несправедливість, тому що депутати можуть жалітися і, можливо, навіть в чомусь будуть праві. Але це не в час війни і не в порівнянні з солдатами. Для прикладу, є депутати, які не отримали, <laughs> але тут просто якась наволоч, а не депутати. Це Ігор Абрамович, Олег Волошин, Тарас Козак, Наталія Королевська, Рінат Кузьмін, Медведчук, Солод, чоловік Королевської, ну і Деркач. Це все зрадники і колаборанти. Вони не отримали. Зрозуміло, по зрозумілій причині вони взагалі зараз там пропустили всі засідання, працювали на Росію, ну і давайте чесно, їм не треба. Тому ми їх не вважаємо, але є й гарні депутати, типу пані Білозір або, наприклад, Олі Стефанішиної з партії «Голос». Дивіться, насправді дуже дивна історія. Депутати, я знаю, мені <laughs> навіть сьогодні вже писали, що не вздумай про це говорити, але про це треба говорити. Так, депутатам тисячі мало, але і $400 солдату в тилу, 300 з яких він потратить на свою уніформу і якраз таки обладунок, це теж виглядає несправедливо. Тому в нашій державі в центрі повинен стояти солдат, а потім все решта, і це все деталі, особливо політики. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто це придумав, для чого це придумав. Це дискредитація, тупість чи просто банальна жадність. Напишіть в коментарях, поставте лайк та дзвіночок. Ну і зрозуміло, обов'язково підпишіться на канал.